Друзі, всім привіт! Вітаю всіх вас на каналі. Виїхали ми трохи з хлопцями відпочити, порибалити. Закидались, поставили пару кружечків гарних на щучку, на живця, на карасика. Знайшли два місця тут, хлопці ще на фідера хочуть закинути. Сіли трошки пообідали, вже розставили наметика. Запалили нашу Серегову печку, буржуйку. Вже буде обігріватися наша палатка, будемо так ночувати, відпочивати ці три дня. Ось так, будемо щось намагатись трофейне піймати.
Горить село, тремтить душа, відтята у сестри коса. Батьківське поле, рідний край, стоптала люта орда. О Боже правий, в бій благослови. За землю рідну, за свободу. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр. По Вкраїні йде війна народна, про яку колись співав кобзар. Дніпром зелений, лісом струк, блакитний степом іде. Сміється гризло, і Василь свинцем рогатих пече. О, діду рідний, в бій благословіть. За землю рідну, за свободу. Затремтіла в небі чорна хмара, громом покотив холодний яр, бо в країні йде війна народна.
Ну, що тут? Щось нічого не чувствується, нема. Що воно тут зробило? Ага, збило живця. Все. Уїло і все.
Поки нас, друзі, трохи по риболовлі затишшя, то ми вийшли з Сергієм трохи назбирати грибочків всяких вкусненьких до картошечки. А ну ну покаж нам, що ми там назбирали.
Сьогодні будемо робити нову страву.
Диви, які мас маслята.
Блюдо нове буде, да.
На.
Будуть гриби, м'ясо, картошку.
Картошечкою з ребришками. Точно. Дивіться, які красавчики, мухоморчики. О! Яка красота. Бачите? Який грибочок. Само сушити. Ма, мухоморів, кому треба, приїжджайте. Ось так, друзі, зараз будемо готувати найсмачнішу страву, яка тільки може бути в Україні. Сьогодні у нас буде шеф-повар Сергій. Зараз, як бачите, обжарує ребришка. Потім буде цибулька, грибочки, варяться маслючки, картопелька вже начистили турбинку. І це все буде так гарненько жаритися в дискові. Ні, Сергій?
Так, обжаруємо м'ясо. Потім будемо гриби обжаримо. Вони ще шкварчить.
А, наш шеф-повар готує щось смачненьке.
Так, так. Як завжди. Вже побрився.
Так, грибочки. Тут картопелька, м'яско і грибочки. Ага. Смакота, ні, Сергію?
О, буде, ну, ще такого не робили. Робимо їсти по сезону.
Да.
Гриби, гриби.
Риба, риба. Там Сергій плаває, наблюдає за рибкою.
Риба, риба.
М? Смакота? Ні? Хороша, без барбака, бля. Картошка по-ольховицьки, бля. Ням-нямка, бля, хамуха. На кружки поки глухо. Було сьогодні чотири покльовочки і тих, як би говориться, холостих. Ну нічого, поставили шістнадцять кружків. Будемо сьогодні старатись завтра, післязавтра щось втягнути. На озері великий вітер гуляє, хвиля дуже велика, така сонячно-хмарна погодка. Так, що там у нас робиться? Пішці. Горить, горить, димить, горить. Трошки приоткрити, щоб було більше коксу. Ось так, друзі, п'ятимісна палаточка, будемо тут відпочивати сьогодні, завтра, післязавтра. Тут виход з палатки, як бачите, красота. Так, друзі, ми вже мостимося спати. Трохи ні.
Трохи да.
У нас тако, така жара. Там що робиться, бачите, та ні. Ах, курва.
Та ні, да, є. Що гаряче? Ух ти ж, блін.
Гаряче. А я тобі що кажу?
Ух ти ж, блін.
Я ж кажу, що гаряче, ні?
Ухай. Нашу відкривав.
Жара. На градуснику тридцять три градуси, бляха-муха.
Покажи людям, вони ж теж хочуть побачити.
Вологість градусників, то то,
тридцять шість.
Переверни його.
то все, бляха-муха. Дивимося, що там є.
Вологість нульова.
Дивіться, бачите, що робиться.
Можна вгепатись. Знімай себе все.
тридцять шість градусів тепла в палаці.
Ти, ти забембаєшся, да?
Да.
Вже красота, тридцять сім вже піднялась.
І потім довго вдіватись буде.
Роздягаємося всі в футболках і будемо спати собі уютненько.
Ти потім накриваєшся.
Комфортні. Ні? Як вдома.
Затишно, а не уютно.
Ну. Ще, ще лучше, як вдома.
Ну, теж, ну, все пооткривали.
Бо вдома так не палиш котла.
<laughs> Пооткривали всі продухи, бо нема чим дихати.
<laughs> А ви думаєте, чому ми на природу виїжджаємо? Грітися? <laughs> Бо вдома холодніше.
Щоб ви розуміли, зимою в холод, якщо ми відпочиваємо, їздимо, то ми отак от відкриваємо буржуйку. І в нас, ну, типу, буде тридцять градусів, швидше всього тридцять п'ять. Е, буде десь градусів десять, то ми отак от ставимо.
А зараз ми її отак от ставимо. Я не знаю, що робити, нам жарко. <laughs> Що, як її ще прикрутити? <laughs> Дупа. Фу.
Ніж дров не кидай.
Бу... Треба віники, правда ти казав? Треба віники брати. Жаріще. А, під низ, якщо хтось переживає, знизу це у нас тепла підлога.
Все.
Тут вам все намощено.
Мислі. Опалення, тепла підлога. Ну да, з нами сантехнік, то тепла підлога.
Та не опалення, а цей.
Ой.
Ковролін.
Все, друзі, на добраніч всім, будемо лягати спатки.
<laughs> Чи наливаєчки всі внизу.
Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі. Чорний ворон примружує очі, іде орда проти ночі.